Мінерленд! Тут діти світяться від щастя!
Ділимося емоціями. Ми в таборі Мінерленд. Перший день, перше інтерв'ю. Що ти відчуваєш, коли ти пішла в табір?
Табір дуже гарний, мені так подобається. У мене відчуття радості. Тут гарні вожаті, тут дуже весело.
А чому саме Мінерленд? Чому не море?
Ну, тут весело, я люблю тут. Тут багато моїх друзів, однокласників.
Ти тут вперше?
Ні, вдруге.
Коли приходить літо, всі батьки запитували, чи буде цьогоріч черговий раз Мінерленд. І зазвичай у нас є великий ажіотаж. Батьки хочуть записати дітей саме в цей табір, тому що діти, які побували впродовж 2 років в цьому таборі, зрозуміли, що тут надзвичайно хороша обстановка, прекрасні вожаті, і діти йдуть вчитися лише з тією думкою, що вони наступне літо знову прийдуть і будуть перебувати впродовж 2 тижнів у цьому таборі.
Мінерленд – табір, народжений, власне, в стінах цього палацу. Якщо ви бачите, це в цьому його частинка його і назви. Це країна дитинства, країна розвитку, країна інтерактивів і країна, ну, такого, будемо казати, крутого відпочинку. Народилася вона 3 роки тому. Цього року ми вже відкриваємо табірну третю зміну. Що характеризує Мінерленд? Напевно, місце, де збираються свої. Ну, а свої – це діти, це по духу, по настрою, по потребах своїх. Це наші діти, діти, яких ми обожнюємо.
Цього року якраз у нас якраз діти воїнів ЗСУ, пропавши безвісті, чи в полоні, чи УБД, і ще і інші діти з нашої Калуської громади. По-перше, це діти від 7 до 13 років. Тобто ми зменшили кількість, в якому плані? В віковому плані. Але це так само є і емоції позитивні, ігри спортивні, оздоровчі, водні процедури, розважальні ігри, повчальні ігри. І саме головне, що і разом з ними якраз і ми продовжуємо, так би мовити, позитивно наповнюватись енергією, бо діти – це енергетика безмежна.
Що ви очікуєте від цієї зміни?
Що буде дуже весело і ми будемо розважатися.
Що буде багато знайомств, ігор.
Щоб ми чимось навчилися, були командою.
Щоб було цікаво, що ми всі разом будемо дружньою командою, разом спільно будемо гратися.
Чому саме цей табір ти обрала? Тому що тут дуже весело, я вже тут не вперше. Тут різні дискотеки, басейни, і дуже цікаво. Ми тут дуже багато бігаємо, ходимо і дуже весело.
Ця зміна триватиме 10 днів з 23 по 4 липня. Ми з нетерпінням чекаємо наших донорів, наших колег, Із міста побратима Горліце, із Кракова, це Червоний Хрест, який нас третій рік поспіль підтримує, будемо казати, солодощами, смаколиками, спортивним інвентарем. Вони обіцяють до нас завітати, напевно, десь на другий тиждень зміни. Це буде подія, діти нетерпінням його чекають. У нас є три загони. Дітки надзвичайно активні. В кожному загоні є два працівники палацу. Це люди, які безпосередньо відповідають за життя. І двоє людей, двоє – це волонтери, це студенти, це учасники нашої молодіжної ради при Калуській міській раді, яка цьогоріч новообрана. Це люди, які залишили, взяли безоплатні відпустки і приїхали до нас, оскільки минулого року вони у нас були просто вони як волонтери.
Як вам новий досвід цієї роботи?
Мені сподобалось, мені подобається працювати з дітьми, ну, дивитися за ними, придумувати їм різні руханки і ігри, і все таке.
Який ваш улюблений загін?
Мій загін «Веселі лапки» називається.
Ви вже обрали свого як улюблену дитину або яку ви дуже любите?
Ні, тому що я вважаю, що потрібно любити всіх дітей одинаково і не можна розділяти їх, когось люблю більше, а когось люблю менше. Ну, вони всі рівноправні, рівноцінні, тому я люблю всіх одинаково.
Ми теж.
В першу чергу хочу подякувати Алі Феліксівні, керівниці цього палацу культури «Мінерал», яка є ініціатором цього табору. Власне, її працівники і разом з волонтерами працюють на безкоштовній основі, є вожатими. Ми залучаємо і інших працівників, залучаємо і спортивні наші комплекси, залучаємо бібліотеки, залучаємо, ну, всі можливі заклади для того, щоб максимально дітей оздоровити. Також хочу принагідно подякувати нашому місту побратиму Горліце. Вже котрий рік спонсори приїжджають і привозять багато велику кількість інвентарю саме для цього палацу культури «Мінерал». Десь Алла Феліксівна вже говорила про те, що привозять молоко, привозять снеки. Тобто діти мають смачні коктейлі, і вони це надзвичайно люблять.